Більше сотні рівнян схилили голови та стали на коліна, зустрічаючи тіло полеглого на війні захисника з нашого міста Романа Кужеля. Хлопцю був лише 21 рік. Солдат загинув в районі села Козачі Лагері на Херсонщині. Мама молодого героя розповіла, що їй телефонував командир Романа і сказав, що її син врятував життя багатьом своїм побратимам, а натомість поклав своє.
Знов ми сьогодні стоїмо перед домовиною. Ви тільки задумайтесь. Героя України, святого і безсмертного, неймовірного воїна, якому було тільки 21 рік.
Роман народився та виріс у Рівному, проживав на Північному та навчався у місцевій 25-й школі. З початком війни допомагав облаштовувати укриття у рідному навчальному закладі, згодом став частиною місцевого ДФТГ, а потім підписав контракт зі Збройними силами України. Побратими Романа пригадують, наскільки хлопець був патріотично налаштований та готовий захищати країну зі зброєю в руках.
Я його знаю тільки з кращої сторони. Він справжній оператор ССО, володів всіма вогневими засобами і саперними засобами. Це дуже велика втрата для нас і для Збройних сил України, і для Сил спеціальних операцій України.
Рідні та друзі відзначають характер Романа. Юнак вмів заспокоїти, вислухати та розрадити. Дуже любив свого молодшого брата, а ще встиг освідчитися у коханій дівчині, з якою планував одружитися після війни. Втрата Романа стала шоком і для його друзів дитинства, з якими разом ходили до школи та грали у футбол на Північному.
Добрий, ввічливий. Я на районі з дитинства з нами бігали, в футбол грали на Коновальця. Жалко його.
Матері рівненського захисника Оксані вручили відзнаку від командувача сил спеціальних операцій генерала Віктора Хоренка за мужність та героїзм, проявлений її сином під час виконання бойових завдань. Поховали Романа Кужеля на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів, я пішов незборимим, грюкнув дверима.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.